Шановні друзі, дорогі колеги, 6 червня – традиційне свято, День журналіста. Сьогодні я у серці України, в столиці, в місті Києві, з навчальним візитом. Я хочу передати вам усім щирі вітання з нагоди професійного свята. Я вітаю насамперед Національну спілку журналістів України та Сергія Томіленка з колективом за взаємопідтримку, за розуміння, за емпатію та за розвиток і прогрес журналістів України. Я вітаю Рівненську обласну організацію НСЖУ та його керівника Дмитра Тарасюка з професійним святом та бажаю всім здоров'я і натхнення. А ще я вітаю весь колектив редакції товариства «Володимирецький вісник», керівницю, штатних, позаштатних працівників, кореспондентів, копірайтерів, громадських авторів. Бажаю стійкості, витримки і нових натхнень та нових тем. Я вітаю всіх редакторів, всі редакції України, редакції друкованих видань, редакції онлайн і медіавидань і бажаю вірити, перемагати, писати, шукати теми і бути корисними України. Перемоги нам, Україно! Перемоги нам, дорогі журналісти! Ми є, були і будемо!